Дорогі отці, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми так з вами дуже легко звикаємо, що люди, за яких ми молимося на заупокійній літургії, це особи з минулого. Ми вже пригадуємо собі їхнє життя, але так маємо у своєму розумі, ніби ці люди вже, як то часто й говоримо, відійшли, їх не стало. І тут, дорогі брати і сестри, ми серйозно помиляємося тоді, коли хочемо справді говорити і думати як християни, тому що часом і про Ісуса Христа ми думаємо як про минувшу епоху. Жив певний період, так давно, і, і, і ми просто про це із вами пригадуємо. Всі добре знаємо, в чому тут наша помилка. Бо апостоли потім, проповідуючи, чітко собі усвідомлювали, що Ісус Христос у Воскресінні залишився присутній. І присутній не просто у таїнстві, присутній не просто при ламанні хліба, присутній не просто у Євхаристії, як ми також звикли до цього з вами ставитися, присутній у нас. Він кличе апостолів і то поіменно, тому що поіменно кличе і кожного із нас. Кожен, хто охрещений, він вписаний до апостольства. Він своїм життям є продовженням Ісуса Христа. Свідчить про Нього. Дорогі брати і сестри, запрошую вас, щоб ми сьогодні собі про це роздумали, що я вписаний до апостольства. Ісус Христос і мене кличе, щоби перше, що ми чули в сьогоднішньому Євангелії, бути при Ньому, бути близько Нього. Коли ми із вами через приязну молитву, через святі тайни не є близько Ісуса Христа, но не маємо про кого свідчити. Бо ми самі до Нього ставимося просто як до особи з минулого, про яку там читаємо в Євангеліях, але більшого значення для нас Ісус Христос не має. Але ми покликані бути при Ньому, розуміти, що Він залишається поміж нами кожного разу, що там, де двоє-троє в молитві, там завжди Він є присутній. Ба навіть всі ті особи, про яких ми молимося, вони не перестали існувати.
Кожна людина, яка будь-коли жила на цій землі, залишає після себе якийсь слід. Саме тому ми це з вами декларуємо, коли потім на заупокійній літургії чи то на похоронах співаємо «Вічна пам'ять». Немає людини, про яку би забув її Творець, котрий дав їй одного разу початок. Вона навічно. І тому наші життя такі важливі. Не можемо собі думати, що просто щось залишилося в нашому минулому, певні події, ми маємо певні плани на майбутнє, але загалом наше життя – це такий собі транзитний період з історії. Пройде і не буде. Вічна є пам'ять, дорогі брати і сестри, і про нас вічна пам'ять у нашому Творцеві навіки залишиться. Про нас можуть забувати наші онуки, правнуки тим більше. Але вічна пам'ять Творця назавжди залишиться. А це означає, що ми існуємо. Не переходимо в нікуди разом із смертю. Але у Божій пам'яті ми завжди існуємо. І тому так важливо, щоб у своєму житті ми були при Ісусові. Друге завдання апостольства, каже євангелист Марк нам сьогодні, щоб ми його проповідували, свідчили. І дуже часто не йдеться про слова, йдеться про те, як я живу поміж іншими людьми. Христовий я або ні. Якщо ми не будемо до цього серйозно ставитися, дорогі брати і сестри, то тоді ми несерйозно ставимося і до свого життя. Тоді, тоді справді для нас самих наше особисте життя – це просто якийсь період, котрий пройде. Ми несерйозні. Якщо ми собі думаємо, що е, прийти до Ісуса Христа – це просто час від часу відвідати церкву, то тоді ми зраджуємо своєму апостольству, ми зраджуємо своєму християнству, ми зраджуємо своїй вірі. І то, що нас колись похрестили, не має жодного для нас значення. Врешті-решт, і наше життя не має для нас значення. Чому? Бо приходить смерть. А після смерті наше життя має значення лише тоді, коли я в Бозі. Тому друга місія апостола – проповідувати, але перед тим він сам має бути з Ісусом Христом, потім проповідувати, і третє – це виганяти бісів. Дорогі брати і сестри, зла того бісівства у наших життях дуже багато. І ми знову ж таки можемо зраджувати своїй вірі, ми можемо несерйозно ставитися до свого життя тоді, коли не будемо боротися із злом.
Тоді, коли будемо диявола сприймати собі несерйозно і думати собі, що це все так, ну, якісь, якісь байки. І тому таке третє питання щодо нашого апостольства: борюся зі злом, чи постійно йду з ним на компроміс і стараюся з ним співжити, якось, щоб легше було жити, ну, бо так інакше не можу зробити. Запрошую вас, дорогі брати і сестри, сьогодні, коли ми молимося за осіб, які, які є в нашій пам'яті, за яких просимо, щоб вони лишалися в пам'яті Божій, щоб у вічному житті вони були у Божому щасті, у Божому царстві, щоб ми роздумали, наскільки серйозно ставлюся до свого життя. Бо моє життя – це також апостольство, якщо я хрещений. Яке то апостольство? Або я не йду ніколи до Ісуса Христа, або я ніколи собі і не думаю про те, що маю свідчити добре про, про свою віру, або я постійно більше йду на компроміс із злом, як борюся із ним. Амінь.